Тяжко-важко, котики-муркотики, вітаю! І за останній час в мене з'явилося 18 новеньких книжечок, які я хочу вам показати, подивитися, що мені дарували, що я купувала, що я знаходила. Тому робимо із вами традиційний ковть і поїхали дивитися, що новенького з'явилося в мене на полицях, що я буду читати найближчим часом, що, можливо, я вже прочитала. І цей традиційний ковть я хочу зробити, знаєте, за такі вже теплі читацькі вечори, коли ми з вами можемо вийти на вулицю, посидіти на якійсь лавці, можливо, пікнічок, парк, щось таке, щоб тепло віяло, і ми з вами читали чудові якісь неймовірні книги, які будуть заряджати нас настроєм, які будуть тримати нашу менталочку і все, що там тільки можна тримати за допомогою книжок. Тому традиційний ковть, і поїхали дивитися на мої 18 новеньких книг за 2 місяці. У мене якесь таке враження, що цей квас, він ніби забродив, тому якщо під кінець відео <laughs> я десь буду там уже лежати і вам про ті книги розповідати, то то не я, то все винен квас. З чого ми з вами розпочнемо? О, добре, окей. Книга «Подарунок від книгарні є». В мене була можливість собі обрати все, що я хочу. Я вирішила, що я хочу почитати такий трилер під назвою «Хронометраж», який останнім часом набирає популярності. Я його побачила, була чи то в каталозі, він там десь перший був, чи що. А в книзі є лясе, це має бути якийсь трилер, такий сучасний. І я просто цю книгу прочитала, і я не знаю, що сказати, щоб не заспойлерити свої враження, але для мене це така незрозуміла книга в плані моїх вражень, тому що ніби мені сподобалось, а ніби й не сподобалося. І от я поставила трійку, тому що я була ніби незадоволена, а потім я день-два подумала, і я думаю, може 4 все ж таки цій книзі поставить. От поки я ще намагаюся фіналізувати якось свої враження від цієї книги, от показую, така в мене от новиночка. Мені сподобався шрифт, гарно, ніби приємно для ока, але мої враження від книги, ну не розумію я і все. Я не знаю, що з собою зробити. З одного боку, тут цікава концепція, тому що в нас книга про фільм, який знімають за сценарієм, у якому дівчина читає книгу, де відбуваються різні події, які потім починають відбуватися з дівчиною в фільмі і з головною героїнею. Тобто така, знаєте, трохи ретроспектива. Що сказати? Що сказати? З одного боку цікаво, а з іншого боку, от щось мені не пішло. Чи, можливо, в мене були якісь високі очікування, завищені. Я вам завжди кажу, не завищуйте свої очікування. Чи що там було не так? Окей. Фіналізуємо якось ті враження. <laughs> Книга, яку я купила вчора чи позавчора, це трохи такої мотивації, психології, книга Tiny Habits, крихітні звички, які змінюють життя. Я люблю чергувати, міксувати якусь психологічну літературу, мотиваційну літературу з просто художньою літературою. І хоча в цілому більше я читаю саме художньої літератури, але якісь такі штуки мені також хочеться читати. І останнім часом хочеться за допомогою, знаєте, таких маленьких звичок починати змінювати своє життя, покращувати його і якось відмовлятися від шкідливих звичок, тих, які не роблять мене щасливою, які мені нічого не дають, крім якоїсь тривожності, неспокою. Тому вирішила за допомогою цієї книги Так би мовити, повторити те, що я ніби й так знаю про звички, але просто поступово ще й впроваджувати це в своє життя. Тому що часто буває, що ми читаємо такі книги, потім ми нічого не робимо, нічого не змінюємо і такі: о, така література не працює. Можливо, варто робити те, що там, навіть не те, що робити те, що там написано. Просто ми з вами дізнаємося або нову інформацію, або повторюємо для себе те, що ми вже ніби знали, або так загально розуміли. Просто потрібно після того, як ми читаємо такі книги, злегка, злегка діяти, ось так злегка. І тут за допомогою маленьких звичок хочеться просто покращувати своє життя. Поки що те, що я читаю, написано легко, трохи є, можливо, якоїсь суб'єктивності, але нормальна книга поки що подобається. Я думаю, що зможу знайти для себе багато корисних порад і просто структуризувати в своїй голові ось це розуміння того, що маленькі кроки приводять до великих результатів. І взагалі, в принципі, до результатів. Що не потрібно там собі сідати, написувати 1 100 501 план і думати, а як це все виконати, якщо можна спокійно щодня маленькими кроками, але до наших із вами великих цілей. Моє нещодавнє замовлення з книгарні є. А для того, щоб в мене була безкоштовна доставка, я ще собі взяла закладинку, тому що я і закладинки – це щось за межами фантастики, в мене майже нічого немає, тому я подумала, що я хочу бути книжковою кицею. Подивіться, яка вона мила, книжкова киця. І я замовила дві книги. Перша – це «Розум убивці», книга, яку мені постійно радили в КСД. Там дуже приємні консультантки, які мені допомагають часто з вибором книг. І вони постійно мені казали, що можна спробувати прочитати цю книгу, що в Омера хороші такі психологічні, здається, детективи мають ніби бути, і що мені може сподобатися. Я давно хотіла щось таке почитати, тому що якось зосередилася, зациклилася саме на фентезі, оце фентезі-світи, фентезі-світи. Хочеться з них трішечки вийти, виринути і подихати реальним життям, подихати навіть якимись там трилерами, детективами. Тому думаю, що прочитаю і мені має сподобатися. Я знаю, що там аж три частини, здається, є. Вони ніби не пов'язані між собою, і спокійно можна там читати третю, потім першу, потім другу, в будь-якому порядку, в якому ви хочете, але це ще не точно, не точно. Давайте я прочитаю одну книгу, потім другу, потім третю, а потім вам розповім, в якому там порядку можна читати. Та думаю, що мені має сподобатися. І ще одна книга, яку я замовила, книга, на яку я просто давно дивилася, але не купувала, тому що то тільки виходила друга частина, а це я вже побачила, що виходить ще й третя частина, повністю така трилогія. Я така думаю, хух, ну якщо вже переклад буде на всю серію, то спокійно можна брати. І це перша частина «Змія і голуби», має бути трилогія фентезі про якусь там відьму чи відьма та мисливець на відьом пов'язані священними шлюбними узами. Має бути якесь фентезі, мабуть, трохи любовне. Майже нічого про книгу не знаю, крім того, що це має бути фентезі. А я, як людина, яка поринула в цей світ і не може досі звідти нормально вилізти, хоче постійно щось таке читати, тож познайомлюся з першою частиною. Якщо сподобається, я вже знаю, що є продовження, можна спокійно його купувати, не потрібно чекати 1 100 500 років від видавництва, поки вони там щось видадуть.
Книга така, до речі, величенька, я думала, що вона буде маленька, і мені здається, що я в книгарнях бачила меншу версію, але ніби там якась була історія, що книги почали робити більшим розміром, тому якийсь гігантик, і всередині, до речі, ще була така листівочка, вона не підписана, але я так розумію, це наші головні герої. Тільки треба буде подивитися, це фентезі, воно підліткове, чи воно просто як фентезі йде, оце цікаво. І подивіться, який тут просто гігантський шрифт. Мої очі будуть читати і відпочивати. Шрифт реально гігантський. Книгу, яку я вам чомусь не показувала в останніх покупках, чи то я її купила на день пізніше, чи як. Це було продовження книги «Анатомія», яка має назву «Безсмертя. Історія кохання». І якщо «Анатомія» несподівано мені сподобалася, тому що в мене були якісь низькі очікування до книги, це ось там про дівчину, яка хотіла стати хірургинею, про хлопця, який там з могил трупи викопував, то ця частина, це такий для мене був провал. І незважаючи на те, що вона гарненька, подивіться, який тут рожевий зріз, як це гарно виглядає, вона дуже приємна, дуже гарна. Але те, що там всередині, чесно, краще б я або не читала продовження, або це продовження не писали. Тому що просто ніби зібрали все, що тільки можна і не можна було зібрати в одну частину. Як на мене, це абсолютно якесь нелогічне продовження. І це більше схоже на якусь таку казку, не зовсім вдалу. Абсолютно я розчарована цією другою частиною. І, як я казала після першої частини, що можливо буде таке, що мені не треба читати продовження, що може бути таке, що от мені сподобалось, і далі мені продовження знати не треба. Я не можу адекватно пояснити все, що відбувалося тут. Це був для мене якийсь крінжик. Та це навіть не крінжик, це тотальний крінж був. Далі покажу вам свої новинки від КСД. Якось накопичилося в мене багато книг від цього видавництва, їхніх подаруночків, за що вам дуже дякую. Оце просто КСД завжди спонсорують мене книгами та любов'ю. Перша книга в серії «Культріт», детектив Артур Гейлі. Я в цього автора читала «Аеропорт» і ніби читала в нього «Готель», тому подумала, що детектив також мені може сподобатися. Мені подобається в першу чергу форзац. Форзаци в цій серії, вони якісь неймовірні, хочеться навіть просто дивитися на ці форзаци. В нас має бути історія про розслідування старого вбивства, старого злочину. І я, в принципі, люблю такі історії, коли люди починають копатися, копирсатися в минулому, переглядати якісь справи, знаходити нові докази, якось розбиратися в цих доказах. Тож думаю, що детектив мені може сподобатися, тим паче, що зараз мене тягне на якісь такі детективи, мене тягне на трилери, тягне на те, щоб розгадувати якісь таємниці, щось таке трохи містично, злочинно, справедливе, тож може бути таке, що ця книга мені сподобається, тому що до цього книги від Артура Гейлі мені подобалися.
А моє нове наступне буде знайомство з автором Донато Карізі. Я тільки чула про його книги, але ще ніколи не читала. Це в нас буде книга «Дім голосів». Вона насправді невелика. Я думаю, що її можна прочитати за день, за два. Окей, трилер. Насправді не хочу зазирати в анотацію, тому що я не люблю читати анотації ні в трилерах, ні в детективах. Я їх люблю читати вже після того, як я прочитала саму книгу, або хоча б прочитала половину книги, тому що часто, часто анотація нам спойлерить пів книги, іноді навіть і більше, тому <laughs> ні, люблю якось просто брати книгу і поринати в неї. Думаю, що книга має мені сподобатися, і якщо сподобається, продовжу просто купувати інші книги від цього автора, так знаєте, іноді читати для того, щоб розвантажуватися від своїх улюблених поки що фентезі світів і поринати в якусь іншу дійсність і розгадувати різні також злочини і взагалі все, що відбувається. Наступна книга — це в нас буде Белман та Блек, авторки Діана Сеттерфілд. І тут мені насправді дуже кортить її прочитати, тому що мені сподобалася 13-та казка. Для мене це було незвично, я її десь читала в початок карантину, в початок пандемії, і тоді хотілося просто якихось історій, які будуть тебе затягувати і якось відмежовувати від реальності, від того, що потрібно було ходити в масках, всі налякані, ніхто не знав, що буде, як буде. Той ще прекрасний <laughs> час насправді. І мені тоді ця книга сподобалася. Але коли я зайшла подивитися рейтинг книги ось цієї Белман та Блек, я побачила, що там рейтинг щось 3, 3, можливо, з половиною, і купа просто негативних відгуків. Більшість читачів ставили цій книзі саме 3. І я пам'ятаю, що в 13-ї казки хто там телефонує? Дзвонять і дзвонять, відволікають нас з вами і відволікають. Жах, що це робиться? Тому мені стало цікаво прочитати цю книгу і зрозуміти, чому там такий низький рейтинг. Хоча 3,5 – це не зовсім низький рейтинг, але порівняно з 13-ю казкою він низький. І я читала багато коментарів про те, що враження, ніби це писала абсолютно інша авторка, і люди не вірять, що авторка, яка написала ось це, могла написати 13-ту казку. Маю тепер дуже і дуже багато запитань. Ця книга сама собою не така велика, тому думаю, що також можна буде її за декілька днів прочитати. 400 сторінок, шрифт не сильно великий. Але я обожнюю ці форзаци, ви подивіться, гарно то як. Тож будемо з вами розбиратися, чи дійсно ця книга буде гірша, чи ні. Ще одна новинка була від КСД минулого місяця, березня, і це Франція, історія пригод. Гарно виглядає саме видання, дуже гарно виглядає ця книга. І нам тут з вами мають розповідати яскраві нариси про соціально-політичну та географічну історію Франції, повністю руйнують канонічне уявлення про цю країну і дають змогу поглянути під іншим кутом на, здавалося б, хрестоматійні постаті т-т-т-т-т, Автору є чим здивувати навіть найзатятіших франкофілів, і в цій книзі він відкрито про це заявляє. Тому будемо з вами дізнаватися якісь факти історичні і просто дивитися таку історію пригод Франції, як людина, яка хоче поїхати в Париж і розчаруватися, тому що в Франції просто я була, мені дуже сподобалося, знаєте, такі тихі містечка, відлюднені, де мало туристів, і ти бачиш ось це справжнє життя Франції, там мені сподобалося. Але я хочу ще поїхати в Париж і зрозуміти, що мені там не подобається, побачити ось тих криз біля Ейфелевої вежі і сказати, що ага, гарно на декілька днів, але більше я сюди і приїздити не хочу. Будемо з вами також читати. Це в мене буде така більша книга, не ось так взяти і зараз прочитати, а, мабуть, розтягнути собі на ось ці мої улюблені ранкові читання, щось нове дізнаватися, нові факти, нову цікаву інформацію. Так, наступна книга, це... <laughs> Я довго ігнорувала той факт, що в нас в Білій Церкві відкрилася книгарня «Є», тому що я знала, що там я витрачатиму свої гроші. От, я перестала ігнорувати цей факт, почала просто ходити і витрачати гроші. І в один із таких своїх походів я купила книгу «Дім у Волошковому морі». Це має бути така приємна історія, затишна, комфортна. І я вже цю книгу прочитала. Мені ця книга більше, мабуть, сподобалася, але як людина, яка не зовсім любить книги з лініями ЛГБТ, тому для мене це було, хоча тут ніби так побічно, це не головна в нас лінія, але, мабуть, через те, що я не очікувала побачити цю лінію, для мене було так трохи якось, не знаю. Просто я не люблю книги з ЛГБТ-лініями і нічого я з цим уже ніяк не зроблю. Любимо ми читати різні історії з різними персонажами, от, і в усьому іншому книга чудова. Герої, це просто... Це була милість, це було дуже приємно. І ніби трохи повчальності від цієї книги йде. І віє, знаєте, таким добром, теплом, затишком і комфортом. Світом, в якому хочеться жити, в якому є зло, ми його перемагаємо, і все в кінці має ставати добре. Якось так. Приємно, просто приємна книга. Якщо вам хотілося чогось приємного, якщо вам хотілося просто поринути в щось таке тепленьке, то може бути ось «Дім у Волошковому морі», думаю, що має сподобатися. А далі також новинки від КСД, багато в мене новинок від КСД. Книга, яку я наразі читаю, це «Визначні роки». В цієї авторки я читала минуле видання цієї книги, і в свій час воно мені дуже допомогло взагалі визначитися в житті, зрозуміти для себе якісь нюанси, і коли мені було 19 років, я розуміла, що потрібно мені робити, чого мені там не вистачає в своєму житті, щоб просто ще краще жити це життя. І наразі це оновлене видання, де нам більше будуть розповідатися про порівняння себе з іншими, де будуть торкатися саме тих тем, які зараз, думаю, будуть багатьом актуальні, наприклад, там Інстаграм і реальність, коли ми дивимося на життя інших, і нам здається, що вони так казково, яскраво живуть, а в нас все якось не так. І ось це намагання просто знайти себе, Ось це почуття загубленості, коли тобі 20, там 20-30 років, і тебе ніби кудись викидають в відкритий простір, і ти не знаєш, що робити в цьому житті, ти не знаєш, що робити з цим життям. Тому якщо у вас були певні такі запитання, якщо у вас були моменти, які ви не можете вирішити, можливо, ця книга вам зможе допомогти або дати якісь поради, або просто заспокоїти вас і зрозуміти, що все в вашому житті нормально, і тільки ви відповідальні за це життя. Ніхто вам нічого не має, але і ви нікому нічого не маєте. Ви чесні перед собою і маєте робити, ну, не маєте. І краще робити те, що хочете робити саме ви, і не дивитися на навколишній світ, особливо інстаграм, фільтровий світ, де часто вам не будуть розповідати всю правду цього життя, де вам просто будуть показувати якісь найкращі моменти і все, те, що вам хочуть показати, те, чим хочуть поділитися, а все інше буде залишатися за кадром. Тому мені ця книга зараз дуже допомагає, приємно її читати. І я її читаю маленькими порціями, маленькими дозами, але щодня просто в чомусь переконуюся для себе. Можливо, якісь речі, про які я думала, вони стають більш такими фундаментальними в мені, і мені здається, що скоро я вже навіть не те, що наважуся, а просто в мене з'являться сили знімати відео про це життя, як просто жити це життя, не паритися і не заганятися. Наступна книга – це книга, яку я давно хотіла прочитати, це, мабуть, щось втрачене, впущене в моєму дитинстві, і це «Аліса в країні див» і «Аліса в задзеркалі». Також в КСД виходила така новиночка, подивіться, який гарний котик, видно, видно. І всередині є чорно-білі різні ілюстрації, як людина, яка чомусь цю книгу в своєму житті пропустила, але після я бачу, вас цікавить пітьма, захотіла перечитати, от саме нове видання, тому будемо з вами також читати, поринати в цей казковий світ Аліси в країні див, і можливо, я знайду ще якісь відсилки до я бачу, вас цікавить пітьма, тому що там цих відсилань було багатенько, а так як людина, яка тільки чула про цю книгу, я розуміла щось таке основне, а може я тут ще щось для себе цікавеньке знайду. Чаювання божевільних. Цікаво. Кролик посилає в дім маленького Біла. Наступні дві книги – це моє замовлення на OLX. Я не сильно люблю купувати вживані книги, я не сильно люблю OLX, бо мені якось приємніше читати саме нові книги. Та я розумію, що вживані купувати дешевше, але я настільки якась гидлива людина, і я не знаю, хто ці книги продає, де вони були, в якому вони стані. Фото не опише того, що з цими книгами робили, біля кого вони стояли, біля кого вони лежали, хто об них терся, що з тими книгами було, але я просто хотіла купити собі «Герцога», книга, яку я не прочитала в університеті. Я просто дивилася в архіві свої фотографії, архів Інстаграму. Я побачила, де в мене фотографія з цією книгою, яку я взяла в нас в Могилянській бібліотеці, і я її так і не прочитала. Я її почала була читати, почалися іспити, Я поспішала, готувалася до семінару, і я якось не прочитала цю книгу, і в мене ніби такий незакритий гештальт. І коли я була в Плекай, я там побачила ще від цього автора книгу Гендерсон «Повелитель дощу». Я якось цю книгу тоді не купила, але побачила, що в одного продавця можна вже купити дві ці книги. Якось одразу в мене таке в голові: так, все беремо, хочеться прочитати. Це в нас лауреати Нобелівської премії. Ви подивіться, яке видання. Тут воно біленька, біленька книга. Трошки совково виглядає, але біленька книга. У мене ще не було білих книг, до речі. Тож думаю, що може в нас складеться, наскільки я пам'ятаю, наскільки я розумію, в Белло більше стиль письма, ось фіксації вражень, багато роздумів, багато від себе, багато такого ніби письма. От просто сидиш і пишеш, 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 де в нас з вами мало діалогів, де в нас з вами буде просто... Ну так, тут мало діалогів. Фу, я обожнюю мало діалогів. Хочеться чогось такого почитати, що, знаєте, не популярне в тіктоках, те, що не читають всі, те, що давно забуте. Повернутися просто в свої якісь списки університетські, поритися там і, можливо, знайти якісь скарби, бо постійно купувати, брати, читати тільки те, що популярне зараз там в тіктоці, в інстаграмі, в ютубі, мені вже це трохи набридло, хочеться шукати чогось ексклюзивного, унікального, хочеться читати якісь історії, про які ще не говорять, або про якісь забуті історії і, можливо, відкривати вам. Можливо, мені ці книги так сподобаються, що я вам скажу, шукайте на OLX і купуйте. А можливо, навпаки, не сподобаються, і я буду шукати собі щось інше. А так, була я в КСД, в них там були подвоєні. Знижка була на день народження, мінус 24% на всі книги. І я нарешті купила собі Аберкромбі. Я купила собі темне фентезі. Це трилогія, я купила першу частину, яка має назву «На лезі клинка». Я вже так давно дивилася на цю книгу, але вирішила, що ми купимо, спробуємо, прочитаємо. Не знаю поки що, чого очікувати саме від темного фентезі, чи буде тут якесь кохання, чи буде тут якась політика, чи от що взагалі там має бути, наскільки це має бути криваво, чи це буде цікаво мені, чи не цікаво, на що це схоже, чи це ні на що не схоже, чи це щось таке унікальне. Тож Аберкромбі будемо з вами також читати, будемо знайомитися. Якщо мені сподобається, то, звісно, що буду купувати наступні частини для того, щоб уже завершити для себе цю трилогію. Трилогія має назву «Перший закон». Історія, яку порівнюють з епічною піснею льоду і полум'я Джорджа Мартіна. Як людина, яка «Гру престолів» подивилася перший сезон і останній, можливо, мені сподобається. Останні в мене дві новинки від КСД. Також це був подарунок. Дуже і дуже вам, звісно, що дякую. Перша книга – це Стівен Кінг «Голлі». Ви запитаєте: Настю, ну в тебе ж не складається зі Стівеном Кінгом. Навіщо тобі ця книга? А я вам скажу, тут має бути більше детектив. Якщо в мене не складається з таким містичним від Кінга, якщо в мене не складається з усім іншим від Кінга, тому що я зараз почала читати 11, 22, 63...
Я подумала, може, з Голлі складеться, тим паче, що це книга, яка видана чи в 22-му, чи в 23-му році, тому що я точно бачила цю книгу в Польщі. І я така ще думала, можливо, в нас перекладуть, і мені схочеться почитати. То має бути детектив, і повертається в нас найхаризматичніша героїня Стівена Кінга. А має бути героїня з книги «Містер Мерседес» з цієї трилогії. От, я її не читала, і я знаю, що можна цю книгу прочитати окремо, навіть якщо ви не читали цю трилогію, то все одно ви все зрозумієте. Можливо, просто не всі відсилання до минулого, яке було, але в цілому маєте зрозуміти. Я, чесно, поки що не налаштована читати «Містер Мерседес». Я не думаю, що мене вистачить аж на 3 книги Кінга, щоб прочитати ось цю, тому просто буду брати і просто буду читати, і, можливо, мені нарешті сподобається. Може, мені сподобається саме сучасний Кінг, може, мені не підходить ранішній Кінг, або Кінг в, не знаю, в своїй зірці, в зірковий час, або мені просто Кінг не подобається. Я нарешті заспокоюся після цієї книги і скажу: друзі, Кінг – це не моє, мені не подобається Кінг, пробачте вже, але як є. Побачимо, що з цього вийде. І остання книга, яку я дуже хотіла, це Донна Тартт і «Маленький друг». Я читала таємну історію, книга, яка залишила мене під певними враженнями, книга, яку я схочу перечитати. Щиголь в мене на черзі, і от тепер у мене ще з'явилася книга «Маленький друг». Хоча в цієї книги низький рейтинг на Google Reads, там щось також 3,5 стається. А що? Мені це заважає чи що? Тим паче тут гарне і рожеве лясе. Маленький друг. Будемо читати. Єдине, що мені не зовсім подобається, це такий невеликий шрифт. Окей, невеликий. Він маленький, маленький. Ніби трохи більший за таємну історію, але все одно мілкенький. Можливо, варто було зробити її товстішою, хоча куди товстішою, тут і так 630 сторінок. Але шрифт, можливо, буде мене зупиняти перед найближчим читанням. Я думаю, що з цією книгою я зніму влог. Хоча я знімаю влоги, потім їх видаляю. Ви не думайте, що влоги не знімаються. Влоги знімаються, вони просто видаляються, бо мені щось постійно не подобається. Може, тут усе складеться і мені все сподобається, як я це діло зніму. А може, не сподобається, і знову видалю, і знову ви його не побачите, і просто в моїх прочитаних дізнаєтеся про мої враження від цієї книги. От такими були мої 18 новеньких книжечок. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Дякую за те, що ви були зі мною. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Цілую, обіймаю. Звісно, можете поставити цьому відео вподобайку, можете написати коментар, можете підписатися, можете нічого не робити. Дякую ще раз за те, що ви були зі мною. Не забувайте донатити на нашу армію, не забувайте підтримувати наших захисників, людей, завдяки яким ми можемо купувати книги, читати спокійно собі книги в парку. Уявіть війну, ми йдемо, купуємо книги. І просто сидимо і спокійно читаємо. Хто спокійно, хто не спокійно, це вже інше запитання. Але не забувайте, будь ласка, донатити, не забувайте підтримувати наших військових. І до зустрічі у наступному відео. Обіймаю вас.